Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Давайте повністю зачитаю, про що мова. Е, ну, якщо коротко, мова про, е, в лапках, пророцтва Жириновського, так? Е, ну, про що мова? Що Жириновський нібито прогнозував події і в Україні, відповідно, про війну у нас, в Україні, і про війну в Ізраїлі, і що те, що от, як почнеться на Близькому Сході, то про Україну всі забудуть. Великий пророк мені теж. Ну, давайте подивимось, що й до чого. Зараз фотку знайшов цього покійничка. Е, от, давайте подивимось, що й до чого. Після таких розкладів точно руки треба буде мити. Е, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось, на чому, власне, базувались оці от його прогнози, так би мовити. Що там у нього якийсь дар є, навіть дивитись не хочу, не про те мова, відразу скажу. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, на чому базувались оці от прогнози, передбачення Жириновського про війну в Україні, про війну в Ізраїлі і все, що з тим пов'язано? Опишіть мені, будь ласка, ситуацію. Хай скажуть руни правду. Дагас. Кано перевернута. Аркана перевернута. Іса. Пуста руна. Ну да я зрозумів це, а поясніть мені. Хагалас. Ну і що? Йотал. А, ха-ха-ха. Цікаво, да. Очевидно і передбачувано. Зараз зрозумієте, про що я. Схоже, коротке буде відео. Добре, дивіться, про що мова. Дагас, Кано перевернута, Беркана перевернута, Іса, пуста руна, Хагалас, Отал. <clears throat> Про що мова? Ось, відразу. Тобто, у нього трансформація ситуації якась. Тобто він, ну як, це передбачив, та не передбачив він це. Він це знав. Він це знав. В тому плані знав, що крутився якраз біля влади. Ну зараз, про все по порядку. Тобто ось, трансформація ситуації. Да, розвиток подій він міг спрогнозувати, ну, не, спрогно... не в тому плані, що в нього дар, а просто, як експерти прогнози роблять, так? Отак і саме і тут. Ну, треба віддати належне, якби хоч він і був таким собі умовним клоуном, да, але далеко не ідіотом був. Е, от, при всій моїй неповазі до нього. Далі, Кано перевернута, ось, таємниця і обман, тобто трансформація ситуації під таємницею, під обманом. Ну це ж, ну це ж Росія, ну що ж ви. Ну, тут, в принципі, таємницю його смерті показали, ось, якщо взяти обман, а щодо здоров'я, да?
Просив одне, показав і друге. Ну, гаразд, на покійника дивлюся все-таки. Е, далі, якщо взяти по питанню саме до ситуації, то також він мав доступ до таємниці. То що мається на увазі? У вищих ешелонах влади російської він крутився. От і все. Відповідно, мав доступ до тої інформації, до якої йому не треба було мати доступ. А? От. Про те мова. Ну, ось Беркана перевернута, да. Деградація, відповідно, це було спрогнозо... ну як, заплановано. Росією, зокрема, а? То якої рильце в пушку. Ну, відповідно, наша війна, зрозуміло. Війна в Ізраїлі теж їх рук діло. <clears throat> От, відповідно, про тему. Далі, Іса. Знов таки певні обмеження, повільна трансформація повільна, да? Тобто те, що він якби прогнозував, могло би швидше відбутися, але, що називається, е, обмежений у них ресурс був, да? Не так швидко відбувалося, як би хотілося. Ну, ось деградація, якщо взяти, що це деградація, ними же запущена, до речі, то вона по Ісі відбувалась. Ну, до речі, Іса також певні обмеження по інформації накладає, якщо так. Обмежена інформація. Знов таки, обмеження, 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 об-, таємниці, обмани, все оце от. Ну, таки на основі чого він робив ці прогнози. <laughs> Отож, пуста руна. І Боже збав, це не про вищі сили в даному випадку, це також прикриття інформації. Дивіться, обман під обмежений, відповідно, обмеження є, ще й інформація ще прикривається. Що до чого? Що до якраз Хагалаза? Ну, це війна, в принципі, є, одна із позначок війни. Ну, зазвичай пара рун може позначати, ну, може і одна. В даному випадку чітко одна. Таємниця щодо чого, щодо якраз війни, ось, деградація, яка також веде до чого? До війни. Ну, ясно, що це більше про нас, ніж про, про Ізраїль, так? Ось, а що це? А це Отал, а ось руна влади випала. А ось випала руна влади. От і все. І що? Війна? Ну, за владу, читайте. Війна, ну, запланована їхньою владою. От і, от і всі його прогнози. Які там дар, якісь там передбачення, да ну. Ванга двадцять першого століття, да? <clears throat> Не смі-, не цей, не смішно навіть. Ну, добре, ну <laughs> давайте так запитаємо, чисто, напевно, на три руни, да? Ну, дар, ну не дар, не було в нього дару. Знаєте, як то кажуть, рибак рибака бачить здалека. У магів так само. Якби якийсь у нього дар був, ну, якби, побачили б. Побачив би і я, зокрема. Я там, я там за ним нічого не бачив. Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд уже. Для Ютуба, для протокола, так би мовити, давайте подивимось. Добре, дякую за відповідь. Ем, ну, гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи у Жириновського були якісь надзвичайні магічні здібності? А скажіть руни правду.
Райдо. Перт перевернутий. Лагус перевернутий. <laughs> Е, які там надзвичайні здібності, ви про що? І руни те саме кажуть. Ай, зараз, зрозумійте, рунічний юмор. Що ми, про що мова? Райдо. Перт перевернутий, Лагус перевернутий. Да ну, да ну про що це мова? Ні. <laughs> Ну, да, це руна, до речі, покійника також, якщо так. Ну, я грубо кажу, руна, яка пов'язана з тим світом, будемо так казати. Натякаю, що що ж ти вже покійника тут дивишся, яка різниця. Е, добре, ну дивіться, що ми маємо? Райдо. Тобто у нього було бачення. Ну яке бачення? Бачення перспектив. Це був аналіз, розумом аналіз. Це не, це бачення дороги в нього було. Ну, мало того, бачення було на основі чого? Та на основі тої інформації таємної, яка в нього була. Це не про здібності, він нічого не прогнозував, не передбачав він. У нього просто було бачення розвитку подій, ну ось бачення дороги. Бачення дороги, куди воно все заведе. От і все. Далі, ось перт перевернутий. Якраз руна, яка в прямому значенні означала магічні здібності. Перт перевернутий. Нема, нема в нього ніяких здібностей і знань. Ну от і все. І лагус перевернутий. Взагалі показують, що із інтуїцією була біда, якщо так. Ну і показують, що він покійник, якби, що його, що його тривожиш. Е, да, треба буде руки мити. Е, ну, то, які здібності в Жириновського? Ні разу, ніяких здібностей. О, таким чином. Ну все, що тут ще дивитись? Все, міф черговий розвіяли. Якби, да. Добре, ну на цьому все. Експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.